DJ Mole é o brabo da putaria.
Copiou?
І ми їдемо в кар'єр.
Коротше, ось ми їдемо на кар'єр зараз. Ось Бодя. Це на його канал ми знімаємо. Це Артем. Ось я знову. Ми зараз їдемо на кар'єр тут. Недалеко. Ось трактор стоїть.
Зараз ми йдемо пішком. Пехом, того, що тут дуже важка дорога. Ми вже майже прийшли.
Всем привет.
Ми вже майже прийшли на кар'єр, він там. Вже йдемо.
Бодя, у нас тіммейт ударився там що-то. Що ти там?
Артем, коротше, щось там.
А прямо яйцями.
Ми вже приїхали на кар'єр. Там перший стрибок. Це дуже великий стрибок, десь 10, може 8, десь 7 метрів. Там другий стрибок 5, може 4, десь так. Почнемо з того, потім перейдемо на той. Погнали.
Ось вже перший прыжок. Бодя буде пригати ось туди. Давай. Ой.
Є! Того прыжка ми переходимо на цей. І прыжок. Саня вже наверху. Давай! Давай!
Раз, два, три. Погнали! Дивіться, це вже третій прыжок. Знову пригає Бодя. Давайте. Ось я. Я живий, нічого не зламав собі. Ось давай. Раз, два, блін, три. Короче, горка для мотоциклів. Ну я, може, потім на велику з'їду звідси. Побачимо, чи вийде звідти з'їхати, або я просто впаду.
Останній прыжок. Пригає Саня.
Фу!
Давай.
Раз, два, три.
<laughs> Живий! Зараз, як і обіцяли, Саня з'їде з моїм великом, бо в моїм велику є тормози, а в нього нема.
Я
Ладно, він з'їде з мого велика, он же робить, з того великого горба. Це буде жорстко.
Три.
Хорош! Хорош! Іду з того горба, якщо ви наберете 100 лайків.
Точніше, не він, а я.
Є! Чи на це відео це все.
До побачення! Це відео закінчилось.
Давай! Є!